Дякую за можливість. Хотіла уточнити, протягом якого часу, власне, всі ці кошти надійдуть до України, там сімсот мільярдів доларів, євро, і чи вдалося погодити, власне, ймовірний вступ України до Є С, тому що в Штатів є одна точка зору, а в європейців інша.
Стосовно коштів, розрахункова сума вісімсот мільярдів – це на десять років, да, для того, щоб Україні, наприклад, подвоїти свій В В П, да, і відбудуватися згідно з звітами про оцінку завданих збитків Світового банку, от ця сума є. Тобто це на десять років ми шукаємо і маємо знайти джерела на десять років. І також хочу додати, що в розмовах з нашими там і Штатами, і з європейцями е, немає ніяких протиріч про те, що наша євроінтеграція – це прямо там головний каталіст і головна база для цього економічного процвітання. Да, і з цим погоджуються і, і Штати також.
Так, і ми брали, брали десять років, це перспектива фактично поколіннева, але також треба розуміти, що на наступні два роки в нас є досить істотна підтримка і в рішення перед Новим роком або на дев'яносто мільярдів євро, і також програма ем ве еф очікується, тому що було досягнено до, до домовленостей, це будуть очікування рішення в січні. Тому це теж частина цього великого плану десятилітнього. Щодо вступу в Європейський Союз. На сьогоднішній день тут є, чому ми робили наголос, що не лише американський уряд, а й фінансовий ринок Сполучених Штатів Америки вважає, що вступ до Європейського Союзу – це наріжний елемент економічного розвитку України. В нас є стандартний календар очікування, який восени під час презентації звіту розширення говорила Європейська комісія, не український уряд, а Європейська комісія. Завершення підготовки до кінця двадцять сьомого року і в двадцять восьмому році вийти на завершення, завершення переговорів. Це, це означає, що в двадцять восьмому році ми будемо переговорювати, крім виконання своїх умов, також переговорювати міжнародний договір під назвою Договір про умови вступу до Європейського Союзу. І далі він має ратифіковуватись, відповідно, календар дві тисячі тридцятий рік, вступ України в Європейський Союз. Ці, о, оці елементи, міжнародний договір, ратифікація однозначно можна політично скоротити, і тому та більш амбітна цифра, яка зараз обговорюється в рамках мирного плану двадцяти пунктів, теж є реалістичною і є вже певні розуміння, як цей календар можна скоротити.